Обшуки волонтерів вранці правоохоронці провели їх у Львові в домівках голови благодійного фонду незалежні Святослава Літинського та волонтери цієї ж організації Назарія Островського. Їм інкримінують продаж гуманітарної допомоги. Обох волонтерів під час обшуків вдома не було. В оселі Літинського була лише його дружина з дітьми. Жінці стало зле і довелося викликати швидку. Слідчі оглянули оргтехніку, документи та вилучили 15 тисяч гривень готівкою. Пресі. Будь-що коментувати відмовилося. ТСН поспілкувалося з представниками благодійного фонду. Ті кажуть, наймовірніше йдеться про два автомобілі. Один з них волонтери пригнали за кордону на запит іншої благодійної організації і передали їй. Загалом від початку повномасштабного вторгнення на потреби війська завезли понад 250 машин і твердять, за кожного готові відзвітувати. Кримінальне провадження, яке відкрили правоохоронці, називають провокацією і спробою тиснути на волонтерську спільноту. Усім волонтерам, хто ми є. Дві машини, які Попали в благодійний фонд інший, і благодійний фонд їх якимось чином передав, чи не туди, чи що. Ну тобто, яка доля тих машин подальше, дуже важко сказати. Тобто, з нашого боку, ми маємо всі документи, які підтверджують, хто ввіз машину, куди передав. Цей обшук став черговим в тому системному наступі на волонтерство, тому що ми бачили вже обшуків багатьох волонтерів по цілій країні.